Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем, це Iron News, залізно перші новини. У світі важкої індустрії сталося дуже багато подій, і ми вам розкажемо про найголовніші. А поки підтримай проект, натисни лайк та підпишись на наш канал. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Інновація від JCB. Кажуть, що це революція. Електро Iveco вже зовсім скоро на дорогах. Ще глибше. Новий бур від Sandvik. DEUTZ завжди на крок попереду, тепер на водні. Готуй сані влітку. Одразу дві новинки від китайського виробника. Майже Спайдермен. Павутинний підйомник від Авант. А тепер про ці та інші події більш детально. Компанія JCB заявила, що вийшла на наступний рівень інновацій та продуктивності з екскаватором п'ятдесят п'ять зет один. Він створений, щоб перевершувати очікування, кажуть JCB. Завдяки компактній та маневреній конструкції цей екскаватор поєднує в собі інновації та економічну ефективність для максимальної продуктивності. Інтервали змащування збільшили до п'ятисот годин, щоб скоротити час простою. Економія паливу та рівень шуму оптимізовані за допомогою таких функцій, як зниження обертів двигуна, коли підлокітник піднятий, і One Touch Idle для економії палива під час бездіяльності. Новинка гарантує безперебійну роботу завдяки інноваційному поворотному контролеру і легким сенсорним перемикачам, які забезпечують точне та плавне керування. Екскаватор п'ятдесят п'ять зет один встановлює новий рівень продуктивності. Його конфігурація гарантує виняткову маневреність в вузьких місцях. Оснащений ефективним два і два літровим двигуном від компанії Perkins модель чотириста чотири D двадцять два, він вирізняється економічністю палива, знижуючи експлуатаційні витрати. Ось така новинка! Пишіть свої думки щодо неї у коментарях. Нам буде дуже цікаво почитати. Iveco випустить на ринок свій надпотужний акумуляторний електромобіль під власним брендом. Iveco ейч ді бі і Iveco ейч ді еф сі оснащені електричною віссю, спільно розробленою та виготовленою компанією еф пі ті Industrial, дочірнім брендом Iveco, який спеціалізується на силових агрегатах, акумуляторах від Proterra, а також паливними елементами і ключовими компонентами від Bosch. Ці електричні транспортні засоби засновані на платформі вантажівки Iveco S-Way, яка була спеціально переобладнана, щоб підтримувати технологію двигуна на паливних елементах і акумуляторах завдяки модульній архітектурі. Iveco ейч ді бі має запас ходу до п'ятисот кілометрів. Він має загальну ємність батареї сімсот тридцять вісім кіловат годин із зарядною потужністю до трьохсот п'ятдесяти кіловат і вийде на європейський ринок в останньому кварталі двадцять третього року. А Iveco ейч ді еф сі може похвалитись запасом ходу до вісімсот кілометрів.
Завдяки швидкому часу заправки менше ніж за двадцять хвилин. Це ідеальне рішення для далеких поїздок у важких комерційних перевезеннях. Він може вмістити сімдесят кілограмів корисної енергії аш два при тиску сімсот бар. Перші одиниці Iveco H D F C будуть доставлені до Франції, Швейцарії та Німеччини наприкінці двадцять третього року. Нагадаю, що MAN створює вантажівку із запасом ходу до тисячі кілометрів. Більше можете дізнатись по посиланню. Sandvik Mining and Rock Solution представляє Sandvik D R чотириста тринадцять ай, четверту бурову інтелектуальну роторну установку для лінійки вибухових свердловин. Sandvik D R чотириста тринадцять ай спеціально створений для висотних шахт з твердими породами. Ідеально підходить для залізної руди та міді на висоті приблизно чотири тисячі п'ятсот метрів. Sandvik D R чотириста тринадцять ай може бурити отвір діаметром від двохсот п'ятдесяти до трьохсот сорока дев'яти міліметрів. Його блок живлення розроблений спеціально для підтримки буріння на великій висоті і забезпечує вражаючу продуктивність без великогабаритної установки. Sandvik D R чотириста тринадцять ай забезпечує продуктивність за один прохід сімнадцять метрів і вагу п'ятдесят дві тонни на долото. Рухомий центратор зменшує вигин труби, створюючи чистіші та рівніші отвори. Установка оснащена вбудованими рішеннями автоматизації Performance iDrill і Navigation iDrill для підвищення точності та продуктивності. Sandvik D R чотириста тринадцять ай зменшує контакт між персоналом і машиною, одночасно збільшуючи термін служби компонентів. Зручний в обслуговуванні дизайн скорочує час, необхідний для виконання запланованих і позапланових завдань, підвищуючи безпеку та окупність інвестицій. Інтелектуальне керування навантаженням системи допомагає зменшити викиди вуглецю та подовжити термін служби компонентів, знижуючи експлуатаційні витрати. DEUTZ робить важливий крок у напрямку масового виробництва водневих двигунів для комерційного транспорту і в майбутньому буде використовувати компоненти від Mahle. Автомобільний постачальник отримав великий контракт на розробку та поставку елементів живлення. Вони будуть вбудовані в серійні двигуни, які планується вивести на ринок наприкінці двадцять четвертого року. Двигуни DEUTZ спочатку використовуватимуться в стаціонарних установках, таких як генератори, з планами розширити їх використання в мобільних агрегатах у майбутньому. Залишається незрозумілим, як може виглядати екскаватор або зернозбиральний комбайн з нейтральним викидом вуглецю. Конструкція водневого двигуна базується на традиційній технології двигуна внутрішнього згорання, але він працює на водні замість викопного палива. Компанія Mahle багато років працює над компонентами для водневих двигунів і має значний досвід роботи з двигунами внутрішнього згорання та альтернативними видами палива.
Вважається, що водень є ключовим елементом стійкої мобільності, особливо в секторі комерційних автомобілів. Sany розширила модельний ряд телескопічних навантажувачів двома новими моделями. Новий S T H шістсот тридцять чотири А стає найменшим телескопічним навантажувачем Sany з висотою підйому десять метрів і максимальною вантажопідйомністю до трьох тонн. S T H вісімсот сорок чотири A може піднімати до чотирьох тонн і має максимальну висоту підйому тринадцять і п'ять метрів. Незважаючи на відмінності в розмірах, всі моделі Sany мають загальні елементи управління та функції. Як вам? Avant представляє свій найвищий підйомник Leguan двісті двадцять п'ять. Новий павутинний підйомник є найбільшим від фінської дочірньої компанії Avant Leguan Lifts. Він може досягати робочої висоти двадцять два з половиною метра та бічного радіусу в одинадцять метрів і має двісті п'ятдесят кілограмів вантажопідйомності на своїй платформі, достатньо для двох робітників та інструментів. Він призначений для будівництва, технічного обслуговування, догляду за деревами та інших видів робіт на висоті. Він може долати нерівну місцевість за допомогою своїх гусениць, включаючи схили крутістю до сорока п'яти градусів, і може стабілізуватися на нерівній поверхні для підйому платформи. Він також легкий, важить три тони і його можна легко транспортувати. Працює на двадцятиодносильному дизельному двигуні Kubota та електродвигуні в двісті тридцять вольт для обертання стріли на платформі. Чотири опори автоматично вирівнюють підйомник одним натисканням кнопки. Підйомник отримав швидшу гідравліку стріли, ніж попередні моделі, а всі гідравлічні шланги та компоненти захищені всередині стріли. Шасі було посилено сталлю. Інші вдосконалення включають більш потужну здатність повертатися навіть на високих швидкостях і більш плавну їзду під час керування підйомником з платформи. Виносними опорами та приводом двісті двадцять п'ятого також можна керувати за допомогою дистанційного керування. Для транспортування доступний спеціальний причіп. Друзі, наш проект регулярно розповідає про важку техніку з усіх куточків світу. Тому підпишіться, щоб дізнаватись про них рідною мовою. А у минулому випуску ми розповідали вам про дробарку на штучному інтелекті, шалену махіндру та інноваційну новинку від Хама. Обов'язково подивіться. Тож на цьому все. Ставте лайки, коментуйте та діліться цим відео з друзями. Залізні нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.
I see your colors.